Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca, і сьогодні я вам покажу, як скачати нове оновлення в тока бока. Але ми будемо скачувати мод. Мод – це файл, який, якщо ти його завантажиш, він дає, щоб у тока бока у тебе були всі меблі, всі речі, всі локації. Для того, щоб у вас все вийшло, вам потрібен Telegram, як я зараз показую вам на відео. Ще я вибачаю за те, що багато тексту закрито червоними стінами, тому що це мої чати, моя інформація, я не хочу, щоб хтось інший знав її. Також я зроблю огляд на це оновлення та зроблю облаштування з предметами від цього оновлення. Я знаю лише про це оновлення те, що це буде оновлення по мультфільму «Губка Боб. Квадратні штани». Тому я думаю, в наступних відео це буде моя перша реакція на це оновлення, і мені цікаво, чи буде там щось для мене цікаве, чи ні. Я свій мультик дивилась, але, але я вже забула трішки. Також я бачила, що зараз роздають подарунки на пошті до цього оновлення. Там багато різних. Я недавно відкрила три костюма, здається, так. Там був е, Патрік, Спанч Боб і Сквідвард. А, і напишіть в коментарях, хто ваш улюблений персонаж цього мультику. Колись мій улюблений персонаж був, персонаж був Патрік, а зараз мій улюблений це Сквідвард. Мені дуже цікаво почути вашу відповідь у коментарях. Я вже майже завантажилась, в мене тока. Все, програма встановлена, і зараз я вам покажу, що якщо не будете, якщо вам, якщо ви не будете видаляти току, то, можливо, ваші всі будинки збережуться. У мене так зараз завжди. І це дуже сильно зручно. Тому я завжди скачую з цього моду. І зараз я вам показую, що ось є всі платні локації, абсолютно всі. І всі будинки є, а ось це мій будинок. Він залишився. Дякую вам за перегляд, я буду з вами прощатися. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!